Мы и так уже объединялись, объединились. Нас объединила Украина, мы все украинцы. Мы не чужие друг другу люди. Мы братские, братья, точнее, украинцы.
Щоб пройтись маршем миру з цими людьми, з Донбасом, з Харковом, щоб всім разом нам показати, що в нас немає ніяких разногласій, що ми всі дружимо. І на фоні того, що зараз робиться в країні, оці бійки, які раніше були між вболівальниками Донецька, Дніпропетровська, Харкова, цього зараз не буде. І я надію, що більше цього не буде.
Впереди идем только мы, никого чтоб впереди не было.
Ни слава, ни воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. І покажем, що ми браття. Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Конечно, победа! Харьковский металлист! Харьковский металлист! Харьковский металлист! Харьковский металлист! Первая столица! Первая столица! Первая столица!